Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон наполягає на проведенні поєдинку проти Джервонти Девіса. Невже Володимир Кличко заявив, що все ж таки хоче побити рекорд Джорджа Формана? В Британії розповіли про шокуючі зміни в кар'єрі Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу у трьох вагових категоріях і володар титулу WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон все ж таки виявив інтерес до поєдинку з Джервонтою Девісом, чемпіоном WBA у цьому ж дивізіоні. Раніше Стівенсон заявляв, що не добиватиметься бою з Девісом і не вважає його за необхідне для своєї кар'єри, але тепер демонструє готовність до діалогу. Під час інтерв'ю в підкасті екс-чемпіона світу Шона Портера Шакур зазначив, що готовий розпочати переговори на умовах, вигідних для Джервонти, щоб надати шанс організувати мегафайт. Я не хочу наперед ховати можливість такого бою. Давайте обговоримо все, подивимося, як це можна зробити, заявив Стівенсон. Ця заява може пожвавити інтерес до потенційного протистояння двох зірок легкої ваги, яке стане одним із найочікуваніших боїв у дивізіоні. Я не збираюся поводитися як сторона А або говорити, що заслуговую поділу призового фонду 50 на 50, заявив Стівенсон. Погляньмо, до чого ми зможемо прийти. Я знаю, що я сторона Б. Давайте просто зробимо бій. Треба нагадати, що Шакур наступний поєдинок проведе 22 лютого проти Флойда Скофілда, а Девіс тижнем пізніше має відбоксувати з Ламонтом Роучем. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль аш-Шейх оголосив, що суперважковаговики Мартін Баколе з Конго та Ефе Аджагба з Нігерії зустрінуться в бою, який відбудеться в андеркарді великого вечора боксу на Таймс-сквер у травні. Головні події вечора – поєдинки Райан Гарсія проти Роландо Ромеро та Девін Хейні проти Хосе Раміреса. Поєдинок між Баколе та Аджагбою стане елімінатором за право обов'язкового претендента на титул IBF, яким володіє Даніель Дюбуа. Для Баколе це вже другий змінений суперник в рамках елімінатора. Раніше переговори з ним переривали Агіт Кабаєл та Джан Джилей. Спочатку IBF планувала провести промоутерські торги на бій Баколе Аджагба 30 січня, але тепер федерація буде повідомлена про те, що сторони домовилися самостійно. Мартін Баколе в останньому бою, який пройшов у серпні минулого року, ефектно нокаутував топ-проспекта американця Джареда Андерсона, а Ефе Аджагба у квітні 2024 року здобув перемогу роздільним рішенням суддів над Гвідо Віанелло.
Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Том Лефлер, колишній промоутер екс-чемпіона світу у надважкій вазі Володимира Кличка, поділився думками про можливе повернення свого екс-підопічного у ринг. Володимир казав, що він би побився за титул, побив рекорд Джорджа Формана, тож подивимося, що станеться. Йому 48, буде 49 у березні, але якщо хтось і може це зробити, то це Володимир. Не говоритиму за нього, очевидно, що він не битиметься з Усиком. Він має невирішені питання з Ф'юрі, але той, здається, вирішив піти на чергову перерву, сказав Лефлер. 48-річний Володимир Кличко останній бій провів у квітні 2017 року, достроково програвши Ентоні Джошуа. Раніше була інформація, що Туркі Аль Шейх хоче влаштувати реванш Кличка та Ф'юрі, якщо Тайсон переможе Усика, але Олександр переміг британця одноголосним рішенням суддів. Ну що, а як вважаєте ви? Чи зважиться доктор Сталевий Молот на грандіозний камбек та спробу завоювання чемпіонського титулу в такому поважному віці? Висловлюйте думки під відео. Абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги, японський боксер Наоя Іноуе визнав заслуженою перемогу українця Олександра Усика в номінації «Кращий боєць 2024 року». Іноуе зазначив, що досягнення Усика минулого року говорять самі за себе. Український чемпіон двічі перемагав британця Тайсона Ф'юрі, обидва рази здобувши перемогу за очками та підтвердивши свій статус одного з найкращих бійців сучасності. Наоя, який є однією з головних зірок світового боксу, не раз висловлював повагу до досягнень колег, і його думка про нагороду Усика підтверджує високий авторитет українця в боксерському світі. Олександр Усик класний боєць, без питань, визнає Наоя. Звичайно, ми ніколи не зустрінемося в рингу через різницю у вазі, тож я не особливо стежу за ним, на відміну від боксерів з навколишніх дивізіонів. Але так, за те, що він зробив у 2024 році, він заслуговує на звання «Боєць року». Іноуе у 2024 році також відзначився двома виступами, відстоявши титули в поєдинках проти Луїса Нері та Тіджея Дохейні. А вже 24 січня Наоя проведе черговий бій, цього разу проти корейця Є Юн Кіма, який прийняв виклик на короткому повідомленні.
Ну і на завершення, об'єднаний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик, схоже, готується до змін амплуа після завершення боксерської кар'єри. В інтерв'ю журналу The Ring він розповів, що має намір продовжити спортивні виступи на футбольному полі. Усик нагадав про свій контракт із житомирським клубом «Полісся» і впевнено заявив, що одного разу обов'язково заб'є гол у ворота київського «Динамо». Боксер також поділився враженнями від участі у тренувальних матчах команди, яка пішла на зимову перерву прем'єр-ліги, посідаючи п'яте місце. Британський портал TalkSport назвав цю заяву Усика шокуючими змінами в кар'єрі і підкреслив, що такий перехід із боксу у футбол є рідкісним випадком навіть для професійних спортсменів. Усик же, як завжди, демонструє впевненість і прагнення нових викликів. Що буде після того, як я закінчу з боксом? Я гратиму у футбол. У мене є професійний контракт із Поліссям. Це прем'єр-ліга. Ви знаєте донецький «Шахтар»? Так от, Полісся виграло у них. Я дуже давно вболіваю за київське «Динамо». Це клуб з великою історією, але Полісся дало мені можливість, і я підписав контракт, заявив Олександр. Ось такі були новини. Не забудьте підписатися на канал та вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.